Відразу після оголошення результатів Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі обмінялися коментарями про можливий реванш. Тоді циган був однозначним.
I believe I won that fight.
Я вважаю, що я виграв цей бій. Усик виграв кілька раундів, але я виграв більше. У його країні йде війна, і вони вирішили піти цим шляхом. Є умова про реванш, і ми повернемося в жовтні. Як я вже сказав, я вірю, що виграв бій. Ми повернемося до наших сімей, а потім повернемося в жовтні в ринг. Не відходячи від каси, Усик заявив, що реваншу бути.
Yes, of course. Revenge. I'm ready for revenge.
Але не все так однозначно. Відразу після поєдинку циганський король дав прес-конференцію, на якій його спитали щодо реваншу, і чіткої відповіді ми вже не почули.
Yeah, we just had a fight.
Ми щойно виступили. Як ви бачите на моєму обличчі, я дуже розбитий. А він потрапив до лікарні зі зламаною щелепою, і він теж розбитий. Ми 12 раундів били один одного дуже сильно. Тож ми підемо додому, поїмо трохи, вип'ємо трохи пива, проведемо трохи часу з сім'єю, погуляємо з собакою, і потім ми з Френком поговоримо про те, що станеться в майбутньому. Тайсон Ф'юрі – майстер уникнень великих поєдинків, тому ніхто не здивується, якщо циган не піде на реванш. Після нокдауну в дев'ятому раунді він відчув, як сильно Усик може додати в несподіваний момент. Перемогти українця буде вкрай складно. До всього, якщо в першому бою циган підняв величезну суму грошей, то в реванші він має заробити менше, ніж українець. Адже тепер це буде не об'єднання для Тайсона, а вихід на бій в якості претендента. А претенденти заробляють менше за чемпіонів. Зважаючи на це, варто подивитися, а хто може стати суперником Олександра, якщо циган по класиці зіллється. Називаємо чотирьох кандидатів на каналі ТАЙК Майсон. Як ви знаєте, Сашко володар чотирьох основних поясів – WBA, WBC, WBO та IBF. Кожна з них має свого претендента, тож давайте пробіжимося по тих, хто навряд чи вийде на Усика. Найбільш крінжовий претендент у WBA. Раніше за цією версією на Усика претендував Даніель Дюбуа. Лише вдумайтеся, що Денні спершу програв Джойсу, зате потім якимось дивом виходив на поєдинок за пояс тимчасового чемпіона проти румуна Богдана Діну. Як вам така опозиція, панове?
Англійською мовою це треш.
І зараз кандидатура від WBA – це Махмуд Чар. Сирійський красунчик з інстаграму довго був чемпіоном у відпустці, однак зараз може претендувати на статус регулярного чемпіона після того, як Усик розправився з попереднім регулярним чемпіоном, тобто Дюбуа. Але для того, аби підтвердити своє регулярне чемпіонство, Чару потрібно хоча б когось разок побити і постояти ще в черзі на суперчемпіона організації Усика. Тому цей хлопець поки що точно відпадає.
Також на івенті Усик Ф'юрі ми подивилися дуже цікавий бій між Френком Санчесом та Агітом Кабаєлом. І це був елімінатор від WBC. Будучи двічі поспіль андердогом, німець достроково переміг потужного кубинця і має вийти на першу позицію в рейтингу Союзу. Однак WBC – це структура, яка вміє рахувати гроші. Виграти елімінатор буде замало. Кабаєлу придумують захист, він буде змушений завоювати іще пояс тимчасового чемпіона, і тільки тоді десь, можливо, намалюється перспектива виходу на повноцінного чемпіона. Поки що Кабаєл не дуже привабливий для мегафайту, тому ніхто йому не дасть вийти на Усика. Тепер же перейдемо до можливих кандидатів на Сашка. І почнемо з найменш імовірного претендента, і це реванш проти Дюбуа. Такий поєдинок може відбутися, але потрібно, аби зійшлося кілька факторів докупи. 1 червня Динаміт проведе бій за першу сходинку рейтингу IBF з хорватом Філіпом Херговичем. Перемігши Філіпа, Денні стає обов'язковим претендентом на українця. Однак він не буде першим у черзі претендентів. Лише за умов, що інші претенденти проведуть свої захисти і програють, ну тоді в Дюбуа буде якийсь шанс іще раз випробувати на міцність кулі Усика. Хіба мінімальним аргументом на користь Дюбуа може стати його промоутер Френк Уоррен. Цей старий пройдоха вміє розставляти фішки у правильній послідовності, і саме завдяки цьому Даніель уже кидав виклик Усику. Якщо оцінювати шанси в гіпотетичному реванші, то я би дав 80 на 20 на користь Абсолюта. Єдина перевага Денні – це його нокаутуюча міць. Одноразовий удар у нього кращий, але по всіх інших параметрах він на 3 голови нижчий за Сашка, що вже було доведено у Вроцлаві. А от в іншого боксера цієї пари є вже куди більш вагома претензія на бій з українцем. Філіп Хергович здобув право боксувати з чемпіоном IBF іще в андеркарді мегаівенту Усик Джошуа 2. Саме тоді за першу сходинку IBF хорват змагався з Жилеєм і виборов перемогу. Претендент від цієї організації чекає вже давно. Тож IBF раніше постановила: ми даємо право провести бій Усик Ф'юрі за абсолютного чемпіона, але далі очікуємо, що переможець має захищати наш титул. Якщо ж ні, він стає вакантним. Аби не втрачати статус абсолюта, потрібно бити претендента. За умов, що Хергович переможе Дюбуа 1 червня, саме він лишається претендентом номер 1. Якщо Ф'юрі зливатиметься з реваншу, то команда Усика теоретично може погодитися на поєдинок із хорватом. Він уже давно каже, що готовий, тож саме час це перевірити. На мою думку, Хергович є малим фаворитом в бою з Дюбуа. Поки що нездоланний і з міцним ударом, хоча й з сумнівною опозицією останнім часом. Я вважаю, що ключова риса Філіпа – це вміння перетворити бій на повну нудятину. А в нудятині якраз цей хлопець почувається добре. Якщо Хергович все ж дійде до бою з Усиком, то я би оцінив шанси як 75 на 25 на користь Олександра. Містер Кіт не дуже любить корявих бійців, плюс у Філіпа міцний крос, тому даю 25%. І я вважаю, що він може перемогти рішенням на основі 12 раундів. Прямо зараз Favbet оцінює його перемогу коефіцієнтом 1,60. Робіть свої прогнози на бої 1 червня на Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Для новачків буде ще й бонус до 15 тисяч гривень на перший депозит. Однак пам'ятайте, це лише розвага, а не заробіток. Хоча всі ці шанси Дюбуа та Херговича вийти на Усика дуже і дуже умовні, адже в надважкому дивізіоні є ще одна велика сила, яка жадає свіжої крові та поясів. У вересні має відбутися велике шоу на Вемблі з Ентоні Джошуа в головній ролі. Подейкують, що за організацію візьмуться саудити, і вони хочуть звести Ейджея з переможцем пари Хергович-Дюбуа. Є доволі висока ймовірність, що пояс IBF у хевівейті вже буде вакантним, а Джошуа матиме шанс його забрати у вересні. Тоді вже планується звести переможця реваншу Усик Ф'юрі з Ентоні, аби знову отримати абсолюта. Однак всі ці плани можуть бути зруйновані, якщо реваншу не буде. Нова психологічна криза Ф'юрі, черговий запій, завершення кар'єри. Не нова історія, правда?
Це ж було вже.
За таких умов найбільшим поєдинком хевівейту стане зустріч Усика та Джошуа. Трилогія, як це було між Ф'юрі і Вайлдером, Алі та Фрейзером. Тому за якихось напівміфічних розкладів наступним противником Сашка може стати і AJ. Будемо чесними, боксерські сили цього світу будуть більше зацікавлені в тому, аби звести двох топів, аніж дати Сашкові Херговича. І останній можливий претендент на Сашка – це Джозеф Паркер, який виборов статус обов'язкового претендента WBO, вистоявши проти Жанга Жилея. Насправді Паркер мав би ще провести другий бій з китайцем, однак Біг Жанг приймає інший виклик. Бій проти Уайлдера 1 червня. Мотиви зрозумілі, за Деонтея заплатять більше, хоча й від претензій WBO скоріше за все доведеться відмовитися. Наразі Паркер у черзі претендентів іде відразу за Херговичем, але новозеландець може стати першим, якщо IBF зробить свій пояс вакантним. Тоді у Джозефа буде можливість претендувати на Усика без черг. Чи це станеться? Знову таки, шанси дуже умовні. Адже раніше претендентом був Джо Джойс, який програв свій тимчасовий пояс Жангу. Жанг програв Джозефу, тому цей проміжний титул може переходити з рук в руки. Однак, якщо все ж таки припустити, що WBO зобов'яже Сашка боксувати проти Паркера, я віддаю йому найбільше шансів, не враховуючи Джошуа. Джозеф став сенсацією минулого року, легко розправившись із грізним нокаутером Деонтеєм Уайлдером. Він перебуває на прекрасному ходу і виступає найбільш часто з усіх хевівейтерів, що пішло йому тільки на користь. Дуже грамотний, прекрасно вибирає позицію та розумно пресингує. Джозеф двічі піднявся в поєдинку з Жилеєм і ще й переграв того, показавши кращу витривалість. Дуже працелюбний, технічний, незвичний хевівейтер. Зважаючи на всі названі фактори, я би оцінив шанси такого бою як 70 на 30.
Віддам такий відсоток Джозефу, адже схожих противників Усик у своїй кар'єрі ще не мав. Кріштіану Роналду, ти у здоровому глузді? Легендарний футболіст спостерігав за боєм Усик Ф'юрі з першого ряду, але якось геть не тішився перемозі українця. Ролик із реакцією Кріша та Джошуа на суддівське рішення уже на нашому каналі, тому дивіться за підказкою.